Доброго ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, як сонечко сходить. Ні, зійшло. Вже восьма ранку. <clears throat> третє. третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, виходило було п'ять градусів тепла. Не знаю, може зараз потеплішало. Субота. Звісно, ми з Максиком на прогулянці. Якісь кущики квітнуть, дивіться, як, як гарно. Навіть не знаю, як воно називається. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Погано. Вечір був дуже поганий. Бухало, літало, літало і взр... вибухало. Дивіться, квітне вже. Як це? Це не рози. Шипшина, да? Шипшина. А гарно, як красиво. Травичка покошена. А воно літає, на жаль, і вибухає. Я з рахунку збився. Скільки вибухів було. Ну що то, щось тише, щось гучніше. Дружина читала телеграми. Наш мер написав шістнадцять. По Харкову було, <clears throat> на жаль, є постраждалі, є руйнування, багатоповерхівку влучило <clears throat> якось. І не зрозуміло, коли це все закінчиться. Той предла... Той перемир'я, той перемир'я, але друг з другом щось не домовляться ніяк. Ладно, ми будемо сподіватися. <clears throat> Як тільки вікна вставлять, відразу мир наступить. Я вже казав, може скинутись на ці вікна, щоб <laughs> зразу мир. Ладно, будемо сподіватися. Все. Усім гарної суботи. Бажано тихої. Без. Без. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі. Пока. Пішли вже.